Любі українці, сьогодні мені потрібна ваша інформаційна допомога. Я зареєстрував у Верховній Раді законопроект номер сто чотири нуль один. Цей законопроект забирає державне фінансування в політичних партій в Україні до завершення дії воєнного стану. Цей зак-, цей законопроект забирає фінансування в усіх політичних партій і віддає їх Збройним силам України. Таким чином, партія «Слуга народу» втратить чотириста дев'яносто мільйонів гривень цього року. Партія «Батьківщина» дев'яносто три мільйони гривень, Європейська солідарність сто сорок п'ять мільйонів гривень, «Голос» сто п'ятнадцять мільйонів гривень. Політичні партії втратять, а Збройні сили України отримують понад вісімсот сорок мільйонів гривень. Цього, наприклад, достатньо для того, щоб виробити понад сто тисяч еф пі ві дронів, які сьогодні вкрай необхідні для потреб фронту. Тому, шановні українці, прошу допомоги. Прошу, переконайте своїх народних обранців, тих, хто обраний в ваших громадах, ваших районах, ваших областях, щоб вони підтримали законопроект номер сто чотири нуль один. Разом ми сила.